Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Хочу продемонструвати вам плодоношення гібридної форми під назвою Тримбіта селекції Щереденкова Володимира Олексійовича. Це друге плодоношення сіянця, але плодоношення – це з почок заміщення, так як виноградник мій в травні місяці був повністю знищений морозом. Я оставив тут дві гронки, він викидає з почок заміщення врожай. Ягода на сьогоднішній день, на 31.08, повністю готова. Друге плодоношення: в ягоді є дрібні рудименти, але вони м'які і при їді не акцентуються. Ягода має приємний гармонійний смак, середній розмір ягоди 6-7 грамів. Грони в неї набагато більші, це з почок заміщення тут грони менші, але приємний гармонійний смак і, в принципі, розтріскування за друге плодоношення я не бачив. Всім гарних врожаїв і якнайшвидшої нам перемоги.